Всім доброго дня, шановні друзі, слава Україні, героям слава! Сьогодні розпочали молотити ячмінь ярий. Погода трішки підводить, дощі, то сонце, то дощі, і не знати, коли збирати зерно. Але трішки сонце присвітило, зерно тверде, та й думаємо, попробуємо змолотити, маємо 3 гектари, попробуємо змолотити кусок. Тут є 20 сотиків. Попробуємо змолотити, яке зерно буде. Перший раз, якщо буде зерно нормальне, сухе, то будемо молотити вже всі площі. А якщо ні, то будемо чекали, коли буде спека. Так, косимо. Зерно ніби сухе, пробували з бункера. Таке зерно вийшло. Оце так. Все, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім па-па.